Вітаю! З вами ваша улюблена ведуча Криптина. І сьогодні у нас в гостях великий золотий піструн. Вітаю, піструне! Скажіть, будь ласка, як вам вдалося стати таким великим?
Знаєте, я завжди мріяв стати великим золотим піструном, тому я дуже довго і багато. Ох.
Пр- Працювали?
Та ні. Дуже довго дувся я.
Це вражаюче. А чи плануєте ви дутися далі?
Так, у мене масштабні плани на дуття себе та інших.
Дякую вам, золотий піструн. А я нагадую, що спонсор нашого сьогоднішнього випуску – компанія BitCapital. Беру і тероризую. Це перша компанія в Україні, яка надає позику в золотих піструнах у цілодобовому режимі. Телефонний терор вас і вашого оточення в подарунок. Так, так, так. От ти і попав, золотий піструн. Але чим більше дуєшся, тим гучніше луснеш. Чим більше надуваєшся, тим гучніше луснеш. Є люди, які здаються потужними, але варто натиснути, і вони розсипаються. Адже коли піструн занадто маленький, то доводиться це компенсувати чимось іншим. І маленький піструн – це, звичайно, метафора токсичності та внутрішніх комплексів. Такі люди рідко будують щось цінне, але часто руйнують життя інших, бо так їм здається, що вони хоч чогось варті. Сьогодні ми розповімо вам про компанію, яка стала справжнім кублом для маленьких піструнів і піструнок. З вами Кіберщит і його ведуча Христина. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і обов'язково пишіть ваші думки в коментарях. Поїхали! Хтось любить дути кульки, а хтось дещо інше.
Сегодня два главных врага объединились для одной цели, чтобы прославлять радость, дружбу в народе. Мы сегодня два главных врага объединились.
Це чудовий приклад типового працівника так званої компанії BitCapital. Адже хто ще може погодитись на роботу дзвонілки-вибивалки? Цю дівчину звати Яся. Вона колишня дзвонілка BitCapital. І зараз вона сама, навіть того не підозрюючи, розповість нам про свою цікаву роботу.
Короче, я сейчас работаю в какой-то, типа, это типа МФО, но это не МФО. Короче, компания выдает займы в криптовалюте, и моя задача — это прозванивать тех, у- кто с, на, с первого по девятнадцатый день просрочки, И звонить и говорить им, типа, алло,
Отож, BitCapital – це контора, яка позиціонує себе як, цитую, інноваційна компанія, яка спеціалізується на видачі позик в криптовалюті U S D T. Швидко та без зайвої бюрократії визначають адекватну суму та умови погашення позики.
хули бабки вы, сука, этот не даете. Там еще, ну, там еще дохуя всякой хуйни, типа там вытягивать номера, пробивать всех родственников, такой хуйней заниматься.
Ну, такі собі умови. Але чи є ця компанія легальною в Україні? Сама ж Яся дасть вам на це дуже лаконічну відповідь.
Но по факту эта хуйня нелегальная, и туда можно нихуя не возвращать, если, если по-честному. Но никто этого не знает.
Ні, ця компанія не є легальною на території України. На їх сайті є документ про реєстрацію в Великій Британії під назвою Social Finance Care and Wellbeing Investment. Але ліцензії на діяльність на території України в них немає. Ми уважно дослідили інформацію про цю компанію і дійшли висновку, що, ймовірно, шахраї з BitCapital використовують дані цієї компанії без її відома, зазначаючи прізвище та ім'я її директора Андрія Степаненка. Тоді як в реєстрі цієї англійської компанії такого керівника ніколи не було внесено. А ще ми вияснили, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року BitCapital здійснювали свою діяльність під вивіскою іншої контори Golden Interest Group Limited, яка була зареєстрована також в Лондоні і оформлена на такого собі містера Юрія Сидоренко. Ну, це, мабуть, якийсь нащадок королевської сім'ї, який часто ходить на чаювання до самого короля Чарльза в Букінгемський палац. І нам вдалося знайти рідкісні кадри чаювання такої важливої людини, директора першої інноваційної компанії, яка надає позики в криптовалюті. Яке прекрасне чаювання! Насправді, Юра – це звичайний таксист з Дніпра. Але в нього є ще декілька інших титулів: провідник, продавець, комбайнер. Але чого Юра ніде не пише про свій титул директора BitCapital? Так це тому, що він підставна особа. Ну, ніякий він не директор. Юрочка у нас просто ведет активный образ жизни, гуляет с друзьями, коммуникабельный, веселый и еще оптимист. Ну, те, що він оптиміст і комунікабельний, ми зрозуміли з відео. А ще з ним ваша поездка будет быстрой, комфортной и, главное, безопасной.
Тобто BitCapital – це просто бренд, який прикривається різними закордонними ширмами і не регулюється законодавством України та не підпорядковується ен бе у. А тому представники цієї контори дозволяють собі ставити завищені відсоткові ставки, нараховувати величезні штрафи і в разі прострочення застосовувати терор боржників і всього їхнього оточення. В лютому ж дві тисячі двадцять п'ятого року Національний банк України після отримання більше ніж семисот скарг офіційно визнав діяльність цієї організації незаконною. Цитую. У зверненнях до Національного банку споживачі скаржаться на високі відсоткові ставки, неправомірні нарахування за кредитом, агресивну та відверто нецивілізовану політику стягнення боргів та повну непрозорість умов кредитування. І наша з вами улюблена Яся це підтверджує.
Там еще проценты вообще, сука, конченые, блядь, дура. Одна, сука, знакомая э, взяла там кредит в этой хуйне в организации. Ну, не кредит, а займ на сто U S D T, по-моему. А в итоге я смотрела, он должен уже две двести пятьдесят U S D T.
Продовжую цитувати ен бе у. Особливо вразливими виявилися соціально незахищені групи населення, а також військовослужбовці, яким компанія відмовляла в пільгах, передбачених законодавством України, та агресивно стягувала заборгованість. Тобто ця криптожопа компанія тероризує військовослужбовців. Це ж просто найнижчий рівень морального каліцтва. І нам вдалося поспілкуватися із декількома військовими, які поділилися своєю історією з цією конторою. Ось розповідь одного військового.
Доброго дня, я військовослужбовець Збройних сил України. М, Хотів би розказати, як з BitCapital попав. Три рази, коротше, була з ними історія. Два рази їх закрив, правда, прострочення ще не було. Ну, там переплатив два рази більше. Ну, третій раз вирішив не віддавати їм борг, тому що вони обдзвонили всіх знайомих, колег. Коротше, тиск створили, розсилали фотографії, мої скидували там. І, ну, в кінці кінців, коротше, взяв я в них тисячу доларів. Вони зараз вимагають там дев'ять чи скільки тисяч. Ну, вирішив не повертати. І, ну, взагалі, коротше, дружина на розлучення подала, тому що вони обдзвонили всіх родичів і погрожували. Така ситуація, краще з ними не зв'язуватися. Дякую.
Тобто з тіла в тисячу U S D T вийшло дев'ять тисяч U S D T. Уявіть собі. А ось історія іншого військового, який не зміг вчасно повернути кошти, через що почався шалений терор і погрози всього його оточення. Тому він закрив позику із високими відсотками і штрафами. Але через деякий час, коли він перебував у зоні бойових дій, йому надійшло повідомлення в Дію про запит кредитної історії від компанії «Є-Гроші». Повернувшись із зони бойових дій, він дізнався, що відбулась підміна номеру. Але в історії у Б К І не було відкрито нового кредиту. Проте він вирішив перевірити свій кабінет в додатку BitCapital. І та-да! На нього була оформлена нова позика в розмірі п'ятсот п'ятдесят U S D T. А після прострочення набігло вже майже три тисячі U S D T і знову почалися погрози і розсилки.
І це лише два таких приклади. А таких випадків дуже багато. Ми отримали велику кількість скріншотів з погрозами на будь-який смак. Давайте почнемо з рівня light. От, наприклад, мені вже починати турбувати ваше оточення, чи до дванадцятої позика буде закрита? Бляха, дядя, я тільки о дванадцятій прокидаюся. Ти що, взагалі на приколі? Яка, <laughs> яка позика? Привіт. Або от наступне. Підкажіть, будь ласка, з ким із третіх осіб ви в гарних відносинах? Хто вам зможе зараз допомогти закривати позику? Слухайте, я, от я у гарних відносинах тільки зі своїм котом. Ну, попробуйте, подзвоніть йому. Або от мені ще подобається. Договір передали на досудовий відділ цифрових активів. Досудовий відділ цифрових активів. Це що, блядь, таке? Що це? Що це? Поясніть мені. Я не знаю. Може, ви знаєте. Пишіть в коментарях, якщо знаєте. А давайте зараз підемо на трошки більш хардкорніші погрози. От, наприклад, Діана! Формуємо виїзну групу. Вулиця Франка чи Гагаріна. Мразь, ти допригалася. Жди, жди. А виїзна група це, це, мабуть, та група, яка гуртом пише віртуальні погрози в Телеграм. Та? От бачите на скріну, як вам таке? Як вам таке подобається? Або от ты сам себя только что похоронил в эту яму. Ты еще, сладкий, не понял, куда попал. Именно, и кому в обработку. Перепрошую, але <laughs> для мене це звучить як початок якогось відео для дорослих. Щось типу, ммм, сладкий, ты попал ко мне в обработку. Просто шедевр. Більше нічого не можу сказати. Але що вони дійсно можуть зробити? Відповідь одна. Нічого. Нічогошечки. До суду для примусового стягнення не звернуться, рахунки вони не заблокують, вони навіть не можуть звернутися із заявою до поліції. Єдине, що вони можуть зробити, це застосовувати телефонний терор і робити розсилки, адже не підпорядковуються чинному законодавству України і не несуть жодної відповідальності, а тому почувають себе безкарно. А от іще один цікавий момент. Пам'ятаєте, я говорила про таку компанію, як «Є-Гроші»? Так от, у Гуглі реклама BitCapital крутилася під логотипом «Є-Гроші», а запускав її якийсь Юрій Стоян. Здається, що хтось у піар-відділі явно випив шота і забув переключити акаунти. Також, коли люди беруть позику в бітів, то чомусь дуже часто запит на кредитну історію в Дію надходить саме від «Є-Гроші». Отже, можемо зробити висновок, що ці дві контори живуть в одній і тій самій клоаці. Тим паче методи роботи в них досить схожі, тільки от біти зуміли зібрати дійсно своїх людей, суть життя яких зводиться до того, щоб дути, а у вільний від дуття час звонойобить усіх підряд.
А тепер поговоримо про відбілювання. Щоб відбілити сорочку, потрібен якісний відбілювач. А щоб відбілити репутаційний анус, потрібна Катерина Колмикова, яка, відповідно до її сторінки, вже десять років працює у відділі «Відбілимо все» і активно взялася за відбілювання криптоануса бітів. Ну, нравиться їй відбілювати. Ну, це їй по приколу, понімаєте? Адже коли твій бренд асоціюється не з фінансами, а з телефонним терором, і тебе вже офіційно нарекли криптопіструном, варіантів не так багато. І що обирає BitCapital? Ребрендинг? Публічні вибачення? Правову відповідальність? Та ні! Вони наймають Катю Хлорку і створюють фейсбук-групу з в'єтнамськими ботами. Хоча не знаю, можливо, вони хочуть відбілити свою репутацію саме у в'єтнамському сегменті Facebook. Ну, будемо спостерігати за активністю цієї групи. Катю, а якщо ти дивишся це відео, тримай хлорку на поготові, бо, можливо, доведеться колись відбілювати свою репутацію. І пам'ятай, відбілюючи лайно, не дивуйся, що в тебе смердять руки. То що робити з бітами? Отже, якщо коротко, не впадайте в паніку і не ведіться на їх маніпуляції. Загалом система мікропозик працює як фінансовий тік-ток. Швидко, просто і дає ілюзію контролю. Це легкий дофамін. За п'ять хвилин сто баксів на карту. Офігенно! Але потім цей дофамін повертається до вас у вигляді дев'яти тисяч річних, погроз, прозвонів родичів і шантажу. Тому ніколи не беріть позику у BitCapital, бо це не просто контора, це якесь збіговисько анонімних дзвонойобів. Але що ж робити, якщо терор вже почався? По-перше, не мовчіть і не приховуйте, що вас кошмарять. Краще повідомте своє оточення, що на них може бути здійснено продзвон, поясніть, що це шантаж, і вони мають повне право одразу слати усіх цих дзвонів подалі. Друге. Не сплачуйте жодних неправомірно нарахованих відсотків і штрафних санкцій. Якщо кредит на вас взяли без вашого відома, ні в якому випадку не сплачуйте його. Збирайте докази, скріни, перевіряйте свою кредитну історію, звертайтеся до кіберполіції, ен бе у, реєструйте заяву, подавайте скаргу. Адже кожна скарга – це ще один цвях в кришку труни цієї контори. Ось форма для скарги в ен бе у. І останнє, поширюйте інформацію, розповідайте свою історію, адже чим більше людей знатимуть, тим менше шансів, що вони поповнять список оброблених. BitCapital вже дуже довго дуються. Але, як я говорила на початку, чим більше надуваєшся, тим гучніше луснеш. Тому пам'ятайте, якщо вам телефонують з погрозами, це всього лише звук останнього подиху чергової надутої кульки. А з вами була Христина. Бережіть свої нерви, дані і підписуйтесь на канал Кіберщит.